Три.
Виступає кращий пародіст, який ісполняє сто п'ятдесят,
Більше як сто п'ятдесят
більше як сто п'ятдесят осіб України.
осіб Укра...
Дуже дякую, дуже дякую. А добрий вечір, мене звати Ігор Машкевич. І я хотів би з вами зробити невеличкий такий е, сказав, ск- виступ.
Ну зараз зараз так да. Юрій, я просто представити, ми не можемо далі
І першому, кого ми будемо зараз пародіювати, це Дзідзьо. Алло, мама, добрий вечір. Добрий вечір, мамо. Що ви мені це дзвоните постійно? Що ви мені починаєте нерви тріпати? Бля? Купив носки. Де ви ж мені вислали двісті доларів, я носки купив. Ще в мене є, ще в мене... Ка... Мейсон годований, Мейсон годований, бляха-муха. А, передаю слово е, Вітальки. Е, Добрий вечір. Ви знаєте, що я оцю чолочок всіх знімаю постійно, і воно так і не виходить. І е, далі Гаррі Блох Харламов. Здравствуйте. Здравствуйте. Как же, как же, как же мы без вас. Мы без вас. Мы без вас. Дальше. Э, передаю слово в, э, Сталину. Дорогие товарищи, мне кажется, товарища Ельцина нужно расстрелять. О, почему расстрелять? Почему бы меня просто помиловать? А, Горбачев, дорогие товарищи, ну вы знаете, что у нас идет какие-то постоянные реформы, и у нас будет... Добрый вечер. Дорогі співвітчизники, що ви собі дозволяєте? Шановна Україна! Шановні друзі! Дорогі, я сепаратюк всіх буду вішать за яйця і за це, за жопу буду вішать. Українці, співвітчизники, шановний український народ. Ого-го! Ого-го! Добрий вечір. Я з вами Славко Лукашук і хочу сказати. Товарищи, все на баррикады, все на баррикады. Давайте, подсказывайте мені хто. Добрый вечер, Миша Боярский, Миша Боярский и Ланфрен Декстаришат, Ланфрен, Ланфрен, Лечимоша, Лука Михаил, добрый вечер, добрый вечер, ну вы знаете, вот сегодня мы сняли пятый утомленные солнцем. Э, давайте кто-то подсказывайте, кто мы пародирует, сейчас я вам бегом. Э, ой, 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 э, тридцять, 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 я, э, дивися, Ліда, Ліда, боже, боже.
Галкіна.
Э, Юра, Юра, ну и нахуй надо, понимаешь?
Та кого ти бігом, давай, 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 бігом ще когось давайте. Ем... И, да. Прощай, мы расстаемся навсегда над этим небом января. Прощай, прощай. Прощай, мы остаемся многие так на тобе. Лайма Валькулі, я Валькулі. Акапулько, ай-яй-яй-яй.
Для людей щось сказати треба?
Акапулько, ай-яй-яй. Ще давайте багато. А добрый вечер, добрый вечер. А, возьми мой член вонючий свой големый рот. Бог ты мой, срань Господня. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще. Все, ми ще, ще далі хочеш продовжати?